Наймолодші вихованці зразкового творчого колективу «Витинанки» Центру естетичного виховання вперше в житті побували на конкурсі. Першокласники взяли участь у міжнародному конкурсі «Талановиті діти України» в номінації «Сяяння сердець», що проходив у Києві. 8 учасників отримали найвищу нагороду – Гран-прі та незабутні враження від прогулянки столицею. Детальніше далі в сюжеті. Учні першого А класу спеціалізованої школи номер 1 почали оволодівати одним з видів давньослов'янського мистецтва – витинанками. І старт малечі доволі успішний. Сергій Романцов, керівник зразкового творчого колективу «Витинанки» Центру естетичного виховання, працює з талановитими дітьми з 1996 року. Його вихованці брали участь в обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах та фестивалях. Таких маленьких учасників гуртка представив уперше на міжнародному конкурсі «Талановиті діти України» в номінації «Сяяння сердець» у віковій категорії 4-6 років.
Мы впервые выехали с такими ребятами, и то, что мы доказали, что мы сегодня имеем большое значение в развитии детского творчества и в становлении и в развитии народного искусства вытынанки, показало то, что мы получили высокую оценку жюри.
Протягом 25 хвилин конкурсанти працювали над витинанками, які подарували членам журі, що спостерігало за творчою роботою. Жоден з 8 учасників не хвилювався під час конкурсу. Усі думки і увагу забрали їхні саморобні шедеври, якими вони завоювали найвищу нагороду – гран-прі.
Мне нравится заниматься вытынанкой, потому что мы ездим на разные конкурсы, вырезаем всякие фигурки, вырезаем цветочки, восьмерочку вырезаем. Мы там смотрели, как детки выступали, как мы тоже выступали, понравилось.
Мне понравилось вырезать на конкурсе птицу.
Мне очень нравится конкурс. Я люблю очень вырезать. Восьмерки.
Я вырезал все сердечко и в нем голубев. Мы были в центре города. Мы заходили в кафе.
Також шосткинці показали киянам дві свої виставки, які були високо оцінені як журі, так і глядачами. Роботи присвячені новорічним святам і Дню закоханих. Велику підтримку надали батьки, які супроводжували своїх дітей на конкурс.
То, что на конкурсе или в конкурсе принимало участие более 1000 детей, их как раз не смутило. Больше смутились и испугались родители, когда зашли в зал, увидели массу этих детей. Я благодарен Нашим родителям, которые вот эту искру таланта, искру желания и стремления заняться художественной вырезкой из бумаги в них поддерживают.
Сергій Васильович висловив подяку Галині Бондарській, класному керівнику першого А класу. З нею він співпрацює протягом 8 років. Результат – перемоги учнів їхньої школи у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Галина Олександрівна впевнена, таким шляхом можна виховати гармонійно розвинуту творчу особистість.
Ми зараз працюємо над тим, щоб діти були це творчими особистостями. А завдяки таким видам роботи, які нам пропонує Сергій Васильович, ми досягаємо таких гарних результатів. Я працюю з Сергієм Васильовичем на протязі вже багатьох років, і ми маємо прекрасні результати. Ми стали призерами дуже багатьох конкурсів. Задоволені батьки, задоволені діти. А це значить, що ми крокуємо вперед.
Задоволені викладачі, пишаються батьки і, головне, щасливі діти. Найближчим часом на інших учасників витинанки чекають 3 конкурси. Попереду у них нові випробування і нові перемоги.